За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая.
Ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг мов хутро розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, білій казці чарівниця.
Я зима чарівниця, на мене подивіться, я можу так зробити, що в казці стали діти.
Зимо чарівниця, а може ти щось нам чарівне зробиш?
Так, звичайно, це дуже просто. Будьте пильні, наші гості. Зараз буду чаклувати, сніговиків викладати.
Сніговики дуже добрі друзі, знаються по всій окрузі.
Сніговики мають власне братство, вірність сніговиків багатство.
Ви сніговиків радості багато, вони люблять танцювати.
Що дорозі до нас гість. Хто це? Кожен пам'ятай, це святий наш Миколай. Діточок усіх задає, їм дарунки посилає. Він вже близько, вже йде, наша пісня хай гуде.
Вже надходить ніч чарівна в тихий вечір хай. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, де його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, всі дорослі, Миколай, ручку гості, Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже йдуть морози люті і кладе Миколай усюди і усю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем ти вогнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем ти вогнись.
Таємнича, повна дива і чудес, до дітвори прийде в гості довгожданий гість небес. Буде радість, буде втіха, бо ж усякий пам'ятай, за дітей цієї ночі не забуде Миколай.
У ніч грудневу зорі світять, чарівні мрії, сни. Тихо всюди, сплять всі діти, вже заснули всі. Біля ліжка ангел Божий, хоронитель ангел жде. Він тихенько вчинить двері і дарунки покладе.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із неба чарівник, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Приносить дарунки дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Кожного року святий Миколай іде в кожну хату, іде в кожний край. Його всі чекають у кожній хатині, несе він дарунки кожній дитині.
Я сьогодні вночі буду світити ясненько, щоб було повсюди як вдень видненько.
І я ясним світлом засіяю, освітлю стежки Миколаю.
Я теж, сестриці, прийду на підмогу, разом освітим далеку дорогу.
Так, так, любі друзі, у нас справ багато, бо йде до нас щире, веселе свято.
Сьогодні в це свято всі будуть радіти, бо його чекали дорослі і діти. І славний та щедрий святий Миколай спішить до всіх гості в ріднесенький край.
Ознайте, сірниченьки, і ви, янголята, на нього чекає кожнісінька хата.
Співаймо про славу владиці святому, який йде щороку до кожного дому.
На святого Миколая зорі в небі ясно сяють, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі. На святого Миколая в небі янголи співають, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі.
На святого Миколая Бог усім допомагає, щоб усі були добріші, щоб щасливі ми були. Боже наш всемилостивий, уклінно благаємо тебе, пошли нашій Україні спокою, щастя та процвітання. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі. На святого Миколая Бог усім допомагає, щоби ми були добріші, щоб щасливими були. Зі святом вас!
Чую, я чую веселі дзвіночки і шурхіт санчат. Напевно, вже їде святий до малят. Біжімо всі разом його зустрічати, у піснях, у віршах його прославляти.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку І від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна дитина.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
О найсвятіший, о найславніший, наш чудотворце святий Миколай, я від всіх діток щиро промовляю, тебе ми чекаєм, тебе прославляєм. Приїжджай скоріш у наш рідний край, добрий найщиріший до нас поспішай.
Я маю вам, друзі, усім розказати, як маємо разом святого зустрічати. Візьмімось за руки і весело співаємо. В піснях і у віршах його прославляємо. Співаємо всі дружно, бо вже є той час, вже скоро у гості прийде він до нас.
Розступилась дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій, доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, доброта.
Доброта, добротою небі ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Розступилась дрімота, ходить світом доброта, не минає ні води, ні суші, усміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою небі ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою небі ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, ходить світом доброта Миколая.
Мир цьому, слава Ісусу Христу! Мир цьому дому, всім, хто в ньому, мир вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб біда вас оминала, тільки радість веселяла. А скажіть, небесні дітки, ви для них найліпші свідки, чи ті діти, що у залі, ті спереду і там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі.
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньку.
Небесні дітки, ви для них найліпші свідки, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Так, і моляться, і читають, рідні пісеньки співають. Галі, Стефи, Марки, Олі вчаться у рідній школі.
А ходи сюди, дитино, на коротку, на хвилину, розкажи нам, що ви, діти, тут навчилися робити.
Я скажу,
При Святому Миколаю, хоч малі ми дитинчата, поважаємо маму й тата, ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову, рідні пісеньки співаємо, рідні книжечки читаємо і молитвою, що мати нас навчила в рідній хаті, ми звертаємось до Бога про опіку й допомогу.
Чи молилась ти, дитино, за мир, добробут в Україні, за бабусеньку, сирітку, за дідусенька, за тітку, за ровесників дітей і за рідних всіх людей?
Ми молилися щоднини за весь нарід України.
Що ж, я можу лише радіти, що такі ви гарні діти. А зараз ми з вами проведемо хвилинку добра. Якщо ви знаєте, що потрібно бути чемним, вихованими, встаньте. Якщо ви намагаєтесь бути щедрими, надавати допомогу іншим, сплесніть в долоні. Якщо ви вважаєте, що потрібно бути чесними, тупніть ногою. Молодці, посміхніться один одному, адже ми всі можемо дарити добро. Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Скоро наближаються різдвяні свята, а чи вмієте ви колядувати? Давайте заколядуємо разом.
От настав прощатись час, залишаю вже й вас. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі. Гарно вчіться, все трудіться, зранку й ввечері моліться. Хай поміж вас буде любов, а через рік прийду я знов.
А ми зараз будемо прощатись, щоб інших дітей ще привітати.
Усім дорослим і маленьким бажаємо, будьте здоровенькі!
Ми щиро вітаємо всіх зі святом Миколая, бажаємо вам всім щедрих подарунків. В неділю Миколай ще до кожної дитини зайде і під подушку подарунки покладе. А зараз наше свято закінчене. Всім дякуємо за увагу.